А простір чекав та підсвічував шлях оберегами, і тих, хто шукав, ненав'язливо вів застерегами, вбачаючим суть, розфарбовував сенсом реалії, щоб доки живуть, не впадали в брехні аномалії. А простір чекав, занотовував спогадів творення і як вмів гукав, щоб сприймали себе без спотворення, цінуючи час, і з метою життя поєдналися, щоб після нас ці зусилля зарахувалися.